Дехто з вас, напевно, це знає. Колись, давним-давно, здається, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я працював в компанії Patreon. І в Patreon я працював в такій компанії, яка називалась Trust and Safety. Це була команда, яка захищала Patreon від фроду або від всякого роду контенту. Там була, коротше, модерація контенту. Patreon правила на модерацію контенту дуже в такій, знаєте, сірій зоні, тому що іноді дуже важко відрізнити, що там арт, що там еротика, від того, що не можна розповсюджувати на таких сайтах. І там дуже багато зв'язків, чому, як і по якій системі. Бог з ним, це не суть важно. Але я хочу зараз поговорити про ребят, які саме займались тим, що модерували контент. Кожен раз, коли сторінку в Патреоні банять, це прийняте рішення, прийняте колегіальне рішення. Ну, як мінімум, це було там скільки, чотири роки назад. І от ці ребята іноді проводили такі відкриті контент-рев'ю сесії, на які люба людина могла прийти, подивитися, як вони роблять ці рішення. І там, я вам скажу, є величезна кількість людей, яка, бляха, робить дуже страшний контент. Це і від якогось там відвертого порнографічного контенту до жорстокості над тваринами. Цілий день це передивлятись і казати блок, не блок, це так собі задоволення. При цьому ребята, які розповсюджують такий контент, також досить креативні. Колись там був мультик, щось там про Трансильванію, і там, значить, була героїня, вампірша. Їй по історії цього мультика, мені здається, їй близько трьохсот років. А виглядає вона як тринадцятирічна дитина. І знаєте, для кого це прям манна небесна? Це для людей, які роблять порнографічний контент з дітьми, по суті. І вони, значить, відмазались тим, що вона просто виглядає на тринадцять років, а насправді їй триста років. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про модерацію контента і чи це добре, чи погано, і чому деякі платформи більше процвітають. Тому трошечки розслабтесь, це Kitchen Nerd.
Kitchen nerd. Kit, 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 kitchen nerd. Kit, kit.
Скільки ще ти плануєш працювати розробником? Рік, п'ять, десять?
Два-три тижні.
Та чи уявляєш себе розробником в сорок п'ять п'ятдесят? І зараз у тебе в голові. То що ти, Діма, пропонуєш? Я тут недавно поспілкувався з Павлом Ободом, засновником ком'юніті власників аутсорсингових ай ті-компаній та ай ті-компанії Слобода Студіо. І ось що вони зробили. Взяли досвід ай ті-управлінців, які з нуля відкривали компанії, і створили на базі цього воркбук. Повноцінну покрокову інструкцію з практичними завданнями, щоб почати свій ай ті-бізнес. І що головне, а він безкоштовний. Катани, з цим воркбуком ви зможете побудувати бізнес-план, порахувати фінанси, розібратися, де шукати першого замовника та як наймати команду. А головне, дізнаєтесь, що зробити саме зараз, працюючи в наймі, щоб підготуватись до відкриття свого ай ті-бізнесу. Якщо ви хоча б раз замислювались про це, то переходьте за посиланням в описі та забирайте воркбук безкоштовно. А якщо маєте питання по старту ай ті-компанії, пишіть їх в коментарях. Павло Обод відповість на три найцікавіші.
Kitchen nerd.
Якщо ви хоч трошки сидите в інтернеті, ви бачите, що люди дуже часто сваряться на те, що в якійсь платформі контент блокують, в якійсь платформі контент не блокують. А десь, як кажуть відомі співачки, падають ахвати, що б це не значило.
Дві тисячі в день людей, із них на, на ваш репост переходить три.
І дійсно, спробуйте на Фейсбуці написати якийсь пост, де будете використовувати слова «русня», чи ще якась штука, чи бажати їм смерті. Скоріш за все, ваш пост видалять, можливо, вас кинуть в бан, в інстаграмі вас точно кинуть який-небудь шадоубан, навіть якщо ви просто хочете показати якусь там реальну фотографію, або реальну фотографію того, що щось було знищено, або реальну фотографію якоїсь зброї і так далі, ніколи не відомо, коли алгоритми мети вас заблокують. З іншої сторони, в Твіттері пост не хочу, і якщо в якийсь момент так станеться, що ваш пост забанили, то, ну, це прям із рук вон виходяща подія, і всі в цьому шоковані. В мене, до прикладу, за все, що я писав, в Твіттері мені дали бан на сім днів тільки один раз, і то тому, що я бажав смерті росіянам, ну, в якомусь там російському пості, коротше, бла-бла-бла. Ну, в общем, я тоді отримав бан, і нічого хорошого з цього не вийшло. Але навіть самий непродвинутий користувач інтернету зможе сказати, що в Твіттері можна писати те, за що в застосунках мети можна отримати наганяй. І тут перед тим, як дойти до модерації, я хочу згадати трошечки історії. Коротше, в темні часи інтернету, тільки коли він почав з'являтися, були дуже страшні сайти. Можна було реально знайти що завгодно, люди це шукали, були цілі форуми, де розповсюджували всякого роду страшні відоси. І коли я говорю страшні, це не як дядя любить тьотю. Це прям дуже страшні відоси, які зараз, якщо, не знаю, молоде покоління побачить, то вони зразу підуть до психолога, бо величезна травма. Ми ж тоді розвивались і росли в такому інтернеті. І тоді, після великої кількості форумів, стали популярні такі штуки, як іміджборди. І одною з найвідоміших був ту чан. Це японська іміджборда, де всі заходили і постили всяку ахінею. При цьому там з'явилась якийсь момент модерація. Але це не врятувало ту чан від е, законів Японії, мені здається, його закрили. Але потім відкрився так називаємий фор чан, чотири чан. Він вже був такий більш популярний, існує і зараз, і там можна знайти дуже страшні речі. Там є якогось роду модерація, але в цілому це анонімна іміджборда, не треба реєструватись, можна кому завгодно кинути який завгодно малюнок, можна написати яку завгодно трешаніну. Коротше, ви розумієте, на що це схоже. Просто дуже дешева версія Твіттера. Але потім з'явився eight chan, він назвався Infinity Chan, ну, вісімка, і був створений таким чуваком, як Фредерік Бреннан. Фредерік Бреннан, він хворіє з дитинства, в нього там дуже важко зі здоров'ям, і комп'ютер був для нього прям вікном в світ. І він запустив eight chan, тому що йому не подобалась модерація, яка відбувалась на фор чані. І в якийсь момент на eight chan, тому що там не було ніякої модерації, Пішла велика кількість дуже дивної публіки. Там і були і екстремісти, і терористи, і всякі дуже радикальні організації, і організації, яким не подобались чорношкірі. Коротше, був повніший звіздець. Там постилась люба інформація, і в якийсь момент у ейч чан стали проблеми. Ну, по-перше, там була велика кількість користувачів, і треба було набагато більше грошей, щоб підтримувати ці сервери, але потім ейч чан перестали хотіти хостити компанії. Вони почали просто ейч чан відмовляти, що ми таку жуть в себе хостити не будемо. І от Фредерік в якийсь момент від'єднався від ейч чан, подивився, на що він створив, і дуже сильно болів за те, щоб ейч чан закрили, тому що він побачив, якого монстра він створив, бо без модерації люди відкривались прям максимально. В результаті ейч чан закрився, він пару раз там трансформувався у щось, але ми зараз маємо приклад того, у що може перетворитись любий інтернет-портал без модерації або, ну, я не знаю, цензури. І тут треба розуміти, є контент, який розповсюджувати забороняє закон. Причому закон в різних країнах працює по-різному. Тобто, якщо в Сполучених Штатах Америки не можна розповсюджувати там дитячу порнографію, не можна розповсюджувати всякі якісь там картинки вбивств людей і так далі, то в Японії там вообще звіздець не можна нічого розповсюджувати, і навіть якщо ви робите порнографію, то геніталії мають бути зацензуровані. Тому дуже часто компаніям досить важко запускатись на глобальному ринку, тому що треба, ну, підтримувати велику кількість законів, якщо ти вже запускаєш цей ринок до себе. А з іншої сторони, є інформація, яка не подобається нам. До прикладу, ми можемо казати, що в Телеграмі розповсюджується велика кількість російської пропаганди, або якогось ІПСО, або є якісь величезні канали, які постять інформацію, яка нам не подобається. Ми не знаємо, чи правда це, чи неправда, але зазвичай легше за все сказати, що це ІПСО. З іншої сторони, ми впевнені, що люба пропаганда, яку запускає Україна, це правда, і всі мають про це знати. Хоча з тої сторони, чи з іншої сторони, чи навіть для глядача зі сторони, трошечки дуже важко зрозуміти, де правда, де пропаганда, де придумано, де не придумано. І тому ми з вами часто дивимося і такі: бляха, Твіттер, йоперний театр. Як ти можеш запускати в інтернет, впускати там якихось російських валінків? Їх треба заблокувати. Чого тільки вартує твіт-аккаунт Дмитрія Рогозіна, це, здається, хтось там з Роскосмоса він колись був, зараз, я так розумію, це просто якийсь алкоголік. Я, ну, просто стандартний росіянин, по суті. І він почав постити таку ахінею, і при цьому його не банили. І вже всі звертали увагу, Ілон Маск, йоперний театр. Але Ілон Маск не звертає увагу. І всі ми з вами любимо дивитись на відео, які викладають Стерненко, як еф пі ві-дрони вбивають інших росіян. І нам здається, що це правильний контент, і всі мають бачити. Але я колись, коли гортав Твіттер, випадково натрапив на якогось там асінтера, який викидав відео, які запускали з російської сторони. І там, бляха, відбувалося аналогічно. І якщо, коли я бачив відосики, які запускав Стерненко, я дивився їх з задоволенням, то це відео Я не встиг призупинити, і воно було, ну, дуже погано, тому що ти його дивишся, тобі відвратно від нього. І, знаєте, закрадається це розуміння, що якщо в Україні є багато відео, де еф пі ві-дрони вбивають ворогів, то, скоріш за все, в росіян, на жаль, є ті точно такі ж відео. І це контент, який нам не подобається. Це контент, який нам би здавалося не потрібно розповсюджувати. І це можна розказати не тільки про еф пі ві-дрони. Це можна і розказати про заклики «не допомагайте Україні», про заклики, що Росія не ворог і так далі. З нашої сторони це неправильно. З якоїсь іншої сторони це, можливо, якісь або боти, або люди, які дійсно в це вірять, і для них це бляха правда. І це найжахливіша сторона модерації. Її неможливо вибрати для однієї сторони. Правила мають бути одні для всіх. На жаль, тільки тоді модерація буде працювати. Хоча і вона ніколи не буває от такою от чесною для всіх. І тому давайте вообще проаналізуємо, чому популярний Твіттер. От велика кількість людей використовує Твіттер і вважають, що там правда, ми там всі швидко, і там от інформація перша з'являється, оце все. Але якщо розкласти погану сторону Твіттера, то там неймовірна кількість російської пропаганди. Просто неймовірна. Ти коли не заходиш, там якісь американські сенатори про це говорять, про те, що з Росією вони не вороги. Якісь там люди постійно щось таке розповсюджують, ще якась срань, п'яте, десяте, це просто кошмарно. З іншої сторони, Твіттер навіть і признаний всім світом як і найбільше джерело дезінформації. І ми з вами можемо бачити, яка інформація там поститься, яка розповсюджується, і ми точно, мінімум як українці, знаємо, що це неправда. Але все ж таки вона розповсюджується. Десь за допомогою ботів, десь за допомогою людей. Ну і, розумієте, да? Дикий власник, зовсім не сповна розуму найбагатша людина світу, який постить або меми, або захищає росіян, або захищає українців, або вообще ненавидить всіх. Зараз він бореться з воук-культурою і захищає білих гетеросексуальних чоловіків. І здавалось би, якщо назвати ці три штуки, що українці там роблять, для чого Твіттер потрібен? Тому що всіми чекбоксами виглядає так, що Твіттер мав би працювати з росіянами. Але при цьому ніхто його навіть не пропонує блокувати. Тому що там можна постити все, що завгодно. Так, за більшість твітів, які ми постимо в Твіттері, в Інстаграмі або в Фейсбуці нам би видавали бани, шалену кількість банів, зблокували аккаунти і так далі. Ви не можете постити той контент, який ви постите в Твіттері, в Фейсбук. Просто тому, що правила модерації це забороняють. І тільки це втримує Твіттер на плаву. Тільки те, що там є свобода слова. Та сама штука про Telegram. Чому він популярний? Вже стільки разів казали, що ей, він там російські власники, ей, там ще якась паїта. Я зараз не буду говорити про докази, але ну здавалось би, це ж просто еволюція ВКонтакті. Чому люди туди ходять? Навіть зараз ви можете подивитись, що В Telegram величезна кількість каналів російських пропагандистів, величезна кількість каналів людей, які розповсюджують антиукраїнську а, інформацію. Там величезна кількість каналів з піратством, з музикою, з фільмами, з порнографією, зі всім, що ти хочеш. Здавалось би, чого українці туди лізуть? Бо тому що, знову ж таки, там дуже мала модерація, там її майже немає. Вона є на локальному рівні. Деякі канали можуть бути заблоковані на території інших країн. Але здебільшого модерації як такої немає. Мені здається, Павел Дуров декілька разів казав, що як тільки теракт, який відбувається, то вони там блокують якісь групи, але в цілому модерації по контенту там от не особо. І це насправді такий ресурс, в якому ми можемо побачити новини без цензури, новини з медіаінформацією, яка до цих новин іде без цензури, тому що більшість платформ це буде забороняти. Ви не зможете запостити в Facebook, в Instagram чи ще, чи той, навіть той самий TikTok, те, що люди постять в Telegram. І навіть якщо ви зараз подивитесь закон про регулювання Telegram в Україні, який ще не прийняли, але там дали на перше читання, там іде про контроль саме медіа. Там не йде про блокування Telegram із-за того, що його читає ФСБшники чи ще якась штука. Там іде все про контролювання каналів, тому що канали можуть бути анонімні, ніхто не знає, хто там за каналами. І, коротше, вони з каналів тупо хочуть зробити медіа, медіа, яке буде відповідати перед державними органами України. І це якраз саме про контроль розповсюдження інформації, а не стільки як про безпеку жителів, що ФСБшники їх прочитають. І для мене це досить дивно, тому що вони видумали якогось речника Telegram, якого звати Ремі Вонг, який пише їм листи і відповідає на запитання. При цьому Ремі Вонг ніде не існує, в нього навіть немає якогось LinkedIn профайлу, немає ніякої інформації про людину, яку звати Ремі Вонг, яка хоч якось доєднана до Telegram.
Та хто ти, чорт забирай, тоді?
Хто спілкується з українським медіа, яка розповсюджує цю інформацію, хер його знає. Тому, можливо, державним органам треба якось на ці медіа подивитись, щось там проконтролювати, може там реально Telegram вже давно-давно ФСБшний, але Бог з ним. Як ми бачимо, це йде якраз про контролювання розповсюдження інформації. При цьому деякі е, державні органи казали, що Telegram їм не відповідає, тому мені здається, вони просто хочуть е, відкрити якесь законодавче поле, яке заставить Telegram, якщо він хоче залишатися в Україні, відповідати на хоча б запити з української сторони. Як мінімум, запити про блокування російських пропагандистів для е, українських користувачів Telegram.
Що стосується Telegram, загрози, описані вами, вони реальні і вони слушні. Мова не до окремих користувачів чи не до окремих медіа, які представлені на цій платформі. Питання до самої платформи.
Вона містить в собі цілу низку загроз для інформаційної і не тільки інформаційної безпеки в нашій країні.
Але знову ж таки, це не питання захисту того, що ви постите. Це питання звичайної, простої модерації. І тут ми доходимо до такої штуки, яку завжди пропагують люди, які дуже сильно проти там Телеграму, але чомусь вони це пишуть в Твіттері. Ну, мене оце, знаєте, двуліччя, воно досить <laughs> дивує, тому що ну, ну, в Твіттері та сама херня відбувається. Але Бог з ним. Чому така штука не спрацює ніколи з WhatsApp? Тому що, навіть не дивлячись на технічно, мені здається, WhatsApp-канали вони зараз можуть підтримувати таку саму кількість, як і підтримують канали в Телеграмі, але є одне але. Там поважають модерацію. Якщо той самий, візьмемо уявний Сергій Стерненко, буде робити збори на дрони і при цьому постити контент, де дрони вбивають солдат-окупантів, то, скоріш за все, з великої кількості користувачів, які сидять і слідкують за Сергієм Стерненко, буде велика кількість співробітників Російської Федерації. І вони там повідправляють скарги, піднімуть питання. І я впевнений, що канал Сергія Стерненка з такою кількістю контенту ніколи довго не буде розвиватися. І тому просто збори якісь робити стане неможливо. Тому величезна кількість каналів, які існують в Телеграмі, або величезна кількість людей, які постять в Твіттері, ніколи не будуть можливі саме в Мета. Колись давно була велика кількість новин про те, як працюють центри модерації Фейсбука. Це є якась аутсорсна компанія, вона здебільшого з індусів, і, значить, в них є там офіси, де вони цілими днями сидять і модерують контент. Так, який би там не був штучний інтелект, все ж таки дуже часто це все ще роблять люди. І там в них звіздець не солодко, там в них дозволений алкоголь, дозволені наркотики, тому що люди після того, як вісім годин дивляться на те, що їм треба модерувати, там є велика кількість проблем з самогубцями. Коротше, робота, ну, реально дуже несладка, а якщо ще подивитись на правила модерації мета, ну, ви самі бачили, що там може відбуватись. З іншої сторони, ми з вами знаємо по Facebook Files, що, до прикладу, в якихось там країнах Африки там вообще був звіздець з Фейсбуком, тому що там в Фейсбуці в публічному просторі продавали зброю, продавали наркотики, наймали в банди, коротше, піднімали громадянські повстання і таке інше. І все тому, що алгоритми модерації мета не розуміли мови, на якій це все робилося. А відкривати ще один офіс, який розуміє ту мову, ну, це досить важко фінансово, ну і, напевно, людей важко знайти. Але знову ж таки, повертаючись до того, що якщо щось відбувається в Фейсбуці або в Мета, є велика кількість користувачів з країни-окупанта. І вони Повірте мені, кидають скарги постійно. Тому велика кількість нашого контенту тупо блокується, а крієйтори, які його створюють, отримують шадобан, і їхні відео, їх контент, ну, дуже важко йде назад до нормальних цифр. Тому так, коли ми хочемо модерацію або ми плануємо когось перевести на іншу платформу, завжди треба звертати увагу на модерацію. Вона не працює так, що це будуть модеруватись тільки контент, тільки з нашої сторони, тільки так, як ми хочемо. Мені здається, це можливо тільки якщо Сполучені Штати якось там захочуть, і вони можуть виявити для себе якісь там специфічні умови. Але в цілому модерація, вона така штука. Якщо вона є, можливо, її там і можна змінювати під різного роду закони. Але якщо її нема, її немає для всіх. Тому, на жаль, на превеликий жаль, щоб ви змогли запостити відео еф пі ві дрона, який вбиває росіянина в Твіттері, це і можливість для росіянина. Це дуже складно, це дуже погано, це дуже неприємно, і нам здається, що це нечесно. Але, як там казали, демократія – це найгірша форма влади, але краще я не знаю. От так от подумав собі Твіттер і вирішив нікого не модерувати. Але якщо ваш пост бахнули в Твіттері, ну, можете собою пишатися. Ви написали прям серйозну ахінею, за яку навіть Твіттер образився. Тому пам'ятайте, модерація – це палка о двох кінцях. Інтернет – страшне місце, і там тільки палка о двох кінцях працює. На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі, лайк, підписка, коментар, може ставайте спонсором на Ютубі, якщо не хочете ставати спонсором в Патреоні, бо нам без вас трошечки важко. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.